Я шукаю погляд твій, де ти загубилась, ти втекла із моїх снів, в серці поселилась, за холодним полум'ям очі твої сяють, ніби два добермани мене покусають.
Велика
Мій дім, мій рай, запам'ятай.
це качок. Диви, який бойкий. Ні, це плотвина опять. Диви, яка плотвина, ё-моё, нога. Озеро Сапанже. Вітає, чекає всіх любителей, этих любителей ловли плотвы. Вот, вот вам результат, вам кукуруза, каша и вперед наваливаем. Повні кармаки каші і кайфуємо от таких от рибин.
Йдем назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, вдихай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, за холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід два добермана мене покусають.
Погано плотви. Вийшов берег.